Представниками банку поговорили і визначили, що умови банків є рівні. Єдине, що по яких умовах один банк такі передачі, інший до того. Що є щодо ефективної базової ставки, тут на перевага всім банком, щодо застави повернення
Добре, це не можна.
коштів, які будуть отримані по кредиту, це є Укргазбанк. Відповідно, до комісії зупинилася тому, що умови є рівні, представники банку десь не заперечили, що є рівні умови. Тому є однакові, можемо поставити питання, якщо комісія вважає якийсь банк краще, або якийсь банк поступиться іншому банку, то є, можна дати перевагу іншому банку.
Ну, але дивіться, ну ми ж реально вже віддали е, і- інші кредити Укргазбанку, тобто, ну, було б взагалі, ну, чесно, по-чесному, було б розділити при рівних умовах, розділити ці кредити на... Ну, але давайте, які є пропозиції?
Там дешевше витрата
Ну, я поясню вам, чому такі різні умови можуть.
Він дешевше по витратах?
Там дві два мільйони.
Ні.
От є пропозиція одного банку.
Та ну немає це одного. Ну, це
Ну, то я ж, ну як, ну, Олег, ну подали?
Укргаз є всім.
Поясніть, будь ласка, чому, е, чому е, тільки на два мільйони менше Укргазбанку?
Значить, все походить від того, скільки держава заплатить процентів підприємству компенсаційної ставки. Формула надзвичайно проста. Підписуючи кредитну угоду з підприємством, Укрексімбанк вже погоджується на те, що в нього на один процент буде кожного місяця відшкодування з державного бюджету надходити до банку. Відповідно, враховуючи меншу суму відшкодування, підприємство перебуватиме всіх повних шістдесят місяців в програмі п'ять сім дев'ять і, відповідно, сплачуватиме ставку дев'ять процентів. Як формула рахується? У Р Д плюс чотири відсотки або плюс три відсотки. В нашому випадку ми готові підписатися на те, що умови будуть на п'ять років стабільні, які будуть визначатися трьохмісячний УІР плюс три відсотки. Це, очевидна перевага.
Там представник хоче сказати.
Так, так, кажіть.
Дивіться, я можу вам надати графіки, розраховані помісячно, в якому вказані суми відсотків нараховані, компенсовані. І тут в цих двох графіках вони є повністю перевірені, це наші офіційні калькулятори, в яких вказано, що при ставці УІР плюс чотири, чи ставка буде зберігатися протягом терміну кредитування дев'ять відсотків, чи дев'ять, ми все одно не виходимо за, ми не виходимо за е, компенсацію.
Там ми не визначимося.
Так, але ми так само зробили інший калькулятор, де вказано можливість зменшення відсоткової ставки до семи. Ну, це питання ми обговорювали на комісії, що ситуація така, що е, якщо добирають, але це може бути ситуативно, наприклад, це може бути е, в сезон, не в сезон, але це можливість є зменшити до семи.
Якщо ми будь ласка, якщо ми працівників, у вас так само будуть такі самі умови, правильно? Умови для всіх. Це те, що я пробувала пояснити тобі, що це в програмі про.
Ну, давайте тепер будемо далі, напевно, що це. Укргазбанк також може зробити УІР плюс три відсотки.
А тому пропозиція зазначена тут чотири.
Ну, так чому ви зараз витягуєте і всім і говорите про те?
Ну, а ви можете це зробити?
Ні, так ясно, що можемо зробити.
Ну, так давайте будемо робити.
Ну, насправді не таке нічого. Ми пропонували два варіанти.
Ні, так просто ви витягуєте один банк. Є офіційний банк. Для чого ми робимо конкурс? Для чого ми робимо...
Для того, щоб знайти найкращу пропозицію.
Ні, для чого ми... Ні, ні. Голуб, голуб, можна?
Олег, якщо ви там
Можна?
Ми робимо це в закритих конвертах. Ми визначаємо ті всі речі, які нам потрібні. Так? Даються дві пропозиції, в яких є два банки. В одного є два мільйона краща пропозиція, там, так, і ми витягуємо інший банк і починаємо говорити про те, що там краще. Ну окей, добре, зробимо Укргазбанк УІР плюс три відсотки.
Ні, просто я тут з Олегом згоден, якщо є пропозиція, вона була подана, ну тоді ми нею, тоді ідеалу немає, ну давайте ще раз тоді проведемо.
Вона офіційна є.
Або хай дають.
Та ми
То місто би на наступний рік не отримало б декілька десятків мільйонів. А зараз ми вийшли на те, щоб нам дали найкращу пропозицію, і Укргазбанк переглянув навіть свою пропозицію, і для міста це плюс кілька мільйонів, десятків мільйонів.
Супер, я ж кажу, давай ще раз. Я ж кажу, давай тоді ще раз. Я ж кажу, Наталія, може і ще раз проведемо, ще краще. Або є пропозиції, визначаємося.
для міста насправді воно в жодному випадку нічого особливо не дасть, тому що ми в нашому підрахунку дали п'ять років нас не, не переплачується, так?
Ну це зараз. Ні, я розумію.
Якщо треба УІР плюс три, ми зробимо УІР плюс три. Але ми в цій пропозиції, які ми дали за печатом там і так далі, то ми дали
Що
Не, не, ну, любе, просто вийти з хати, тому що ну, не вільно виглядати.
кращу пропозицію на два мільйони.
І я не знаю, як буде. Але було б, ну, чесно, якщо б ми про одинакову умову, одну, один кредит віддали,
Ні, давайте сенсу віддамо, привату віддамо, це теж держава віддамо. Давайте сенсу віддамо. Для чого нам це? Давайте сенсу віддамо.
сенс не подавав свою пропозицію.
Нехай вони будуть.
Ну, але це ж, ну, то що ти маніпулюєш? У нас одинакові умови. О, одинакові умови.
Я Я сказав оце все, що поставив. Я показав на два, на, на два мільйони краща пропозиція.
Ну, та тобі ж пояснили, що вони будуть при тих самих обставинах, ті самі технології.
Там чому вони не рахували оце на початковій стадії?
Тому що не закладено, що ми будемо добирати людей.
Ми сьогодні ми маємо то сьогодні визначитися.
Немає закладено, що, що вони будуть робити.
Я думаю,
Та якщо ми насправді це продумали і сказали, що давайте нам чотирьох працівників, і у вас буде на два мільйона менше, від, менше витрат по кредиту,
Це не було закладено, це не було закладено в умови конкурсу.
та при чому тут не було, ну чому не було закладено, якщо направду отут написано в е, самій, е, самій відповіді.
Петя, давай включайся.
Ну, що як йдеться?
А ніяк вам не можуть вони
Не можна сказати.
Не хочете пополам.
Хто не хоче?
Банки не хочуть.
А давай, а давай ми приймемо рішення, що ми по двадцять. Не захочуть, не захочуть, то дамо.
Я вже, я ж задавала це питання, ми можемо розділити цей кредит?
Дивіться, чому не написано? Написано те ж саме, подивитися.
на один не буде умови.
Прошу подивитися, от пункт, який, в якому написано сім відсотків за умови прийняття двох працівників. Чому не написано? Чотирьох.
Ні, я кажу в запиті до банку, нас не до на себе.
Ні, ні, чому не написано, апелюють про те, що ми це передбачили, вони це не передбачили. З можливістю зниження до семи. Чому ми це передбачили, вони не передбачили? От скажіть, будь ласка.
Тобто це передбачає сама програма нашої.
Ну, давайте не маніпулювати. У нас в графіках зазначено з дев'яти до семи.
Що тут маніпулювати, не маніпулювати?
Та є такі графіки. Зараз подавалися, чітко у нас написано, що з дев'яти можна впасти до семи. Чому ви ставите перевагу
Олег, міський голова фракції, давайте прийду починаємо. Давайте е,
інтересів весь час?
Я насправді не голосую, але член бюджетної комісії можу собі дозволити висказати свою думку. І, будь ласка, мені тут не вказуйте. Добре?
Я вас дуже прошу, не перестаємо сваритися за пару годин новий рік. Е, я не знаю, от чесно, я розумію, що м, які є пропозиції, шановні колеги? Я зараз питаю членів бюджетної комісії.
пропозицію покликати Троцького.
Ні, ну, реально.
Ну, а що, ну, чекай, ну, це має бути консолідоване рішення фракції. Я не хочу брати все.
Ну, реально, менші витрати купити.
Наталя, нафтогаз чи
Ну, кажуть, що горить. Пан
Як кажуть, що горить, то хай давайте рішення приймемо нормальне, хай приймає конкурсна комісія. Все.
Хай комісія прийме один банк і затвердить.
Так.
І хай, якщо люди хочуть судити,
Комісія прийняла минулого разу там то.
ну давайте їм
Давайте ще раз на, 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 на все рішення.
Які там
хай тоді люди приймають. Куди відкривав конверт,
Ну, то, що прийняла комісія.
То, що прийняла комісія, ми відхилили.
А зараз яке рішення?
А зараз ми комісія визнала, що одинакові умови.
Давайте ще на руку.
Ні, та скільки то вже було?
Ні, давайте ще раз, давайте, давайте ще раз протягом тижня, давайте зобов'яжемо комісію протягом тижня провести що крапка.
Ні, так комісія має подати. Ну, юридично
Так, це буде правильно.
Скажіть.
А я там я був на тій комісії, і там по балах ми рівняли, і е, перевагою Сіма було в тому, що УІР плюс ставка, плюс три. Е, а Укргаз пропонував чотири. Але є пропозиція Укргазбанку УІР плюс три, відповідно, якщо по тих балах порівняти, то Укргазбанк. Якщо подивитися ті бали, які ми обговорювали на комісії.
Дивіться, комісія має, я перепрошую, можна? Комісія має все ж таки внести конкретну пропозицію, яка, яка бюджетна комісія має або затвердити, або відхилити. Іншого варіанту немає. То, що ви зараз озвучили, що на, на розгляд комісії, так воно не, не окей. Ви маєте засісти і сказати свою пропозицію, якщо підприємству треба цей кредит.
Правильно.
Добре, я пропоную вам ввести якісь інші критерії. Наприклад, з ким вам зручніше працювати при одинакових умовах, з ким вам там, я не знаю, де вам там е, простіше оформляти документи, ще якісь додаткові. Ну, я, наприклад, не знаю.
Це все, які дали наслідки років. Щодо оперативнішої пропозиції, сказали, що терміни можуть надати. Що то ми розглядали? Але ми були на початку поставили питання, чи ми розглядаємо інші умови, які форми що було подано. Як один, так і другий банк сказав, тільки змову тих, що було подано. Тобто ніхто не хотів розглядати за зменшення кількість умов, коли комісія стала громадським.
Тобто ніхто не... не...
Зараз, коли ми тут засіли, то Укргазбанк вже просто пропонує нас. Або ми тоді погодилися, що
Ставлю на голосування двох переможців рейтинговим голосуванням. Віддати голос можна тільки за одна, за одно, за один банк.
Я хочу за два віддавати. Мені двоє підходять.
Має приймати рішення. Чому ми повинні приймати рішення? Для чого? Наталія Володимирівна.
Комісія прийнята.
Ми відхилили.
Прийняла, а тепер їх надає, а ми маємо голосувати.
Ми відхилили.
Чому?
Комісія прийняла, а чому?
Комісія прийняла дуже рішення.
Відхилила.
То що, ми відхилимо. Зараз пере, передивилися, і
Ну, голосуємо.
В комісії зараз таке рішення. Все.
Комісія лишила нам на розгляд. Ми теж маємо право.
Як нам розгляд?
Так.
Ні, комісія має бути події, відповідати, акцентувати.
Ми прийняли Соломонове рішення, правда?
Молодці, тепер ми маємо.
Добре, дивіться, вже формально схвалили ваше рішення.
Так. Є рішення комісії.
Вони не вони, ми їх зобов'язали прийняти інше рішення.
Так.
Ну, не прийняли Соломонове, ні ваше, ні наше.
У нас є рішення комісії?
рішення стало нічиї.
Що таке? Ну як?
Я
Ми ж
Однакові умови.
Я чесно кажучи, це просто некоректно навіть.
Нічиї то однакові умови. Ну тому що у нас
Давайте приймемо рішення дати по двадцять, по двадцять мільйонів там, двадцять там.
кажуть, що не можемо так робити.
Та це просто.
Добре, ми можемо п'ятдесят відсотків зараз надати.
Можемо, можемо.
Чому ні? Поясніть, будь ласка.
Значить, вимоги неправильно написані.
Складіть два договори, які є записані.
А чому ми не можемо два договори?
А от ми таке рішення приймемо, хочете виконуйте, хочете ні.
Ну так добре, п'ятдесят відсотків оплати, а, там заставлених буде. Так заставлених ділите.
Ну, розпиляємо, ставимо.
А чого розпиляємо, там, три, там всі обладнання мають індивідуальні ці.
Садовий вже є, все. Садовий вже є.
п'ятдесят на п'ятдесят приймаємо.
Так.
Ставлю на голосування пропозицію Адамика п'ятдесят відсотків кредиту на Укрексімбанк, п'ятдесят відсотків на Укргаз.
Я боюся, сказав, що це
Хто за? Проти, утримались, не голосували.
Соломонове рішення. А таке Соломонове рішення.
І дуже верніться назад зміни до бюджету. Нам військова, військова адміністрація надала за зміни. Цифри відповідно до військової адміністрації змінити проект ухвали цифри на один мільйон двісті п'ять тисяч на сімсот п'ятдесят один і п'ять тисяч гривень. По субвенції забезпечення якісної сучасної доступної загальної середньої освіти на школа. Хто за?
Да.
Дякую, рішення прийнято.
Володя, що тобі, те, що ви нормально до нас?
Дякую. Ні, це, це не нормально, бо я думаю, що